Поки на Майдані вирують пристрасті, в банківській сфері вже відбуваються зміни. Фінансисти запроваджують внутрішньодержавну карткову систему. Вона створена, аби полегшити розрахункові операції для населення. Банкіри сподіваються, що впровадження карток зменшить потребу у використанні готівки. Але українці, які не в захваті від електронних грошей, можуть не перейматись.
Готівки в Україні вистачає. У нас є і банкнотно-монетний двор, банкнотно-монетна фабрика, є і паперова фабрика.
Монетний двір працює в штатному режимі, хоча на сьогодні передбачити коливання національної валюти складно, вважають банкіри.
Якщо ну, поведінка влади і опозиції сьогодні буде адекватна, нічого не буде. Ну, слово "адекватно", ви краще теж мене. А якщо буде неадекватна, ну як утримати сьогодні стабільність гривні?
Начальник управління Нацбанку каже, на Чернігівщині банки працюють завдяки вкладам населення і згадує 2004 рік як страшний сон.
Коли була паніка, біля 5% вкладів було знято, ну, вкладів із рахунків. Ви пам'ятаєте, було, що немає налички, долар невозможно купити, було це 5%. Тобто от ця цифра, яку може, як би сказати, пошатнути банківську систему.
Тому економіст закликає громадян не панікувати та допомогти втримати гривню. А тим часом під час сесії Верховної Ради кореспондент Влад Содель сфотографував телефоном одного з провладних депутатів. Народний обранець виводив гроші з рахунків українських банків.